Вже більше десяти років університет розвиває платформу для дистанційної освіти, інструментарій дистанційної освіти. І тому в дві тисячі чотирнадцятому році, який був для нас дуже-дуже непростим, скажімо так, завдяки цьому тренду, завдяки тому, що ми вже були певною мірою готові, ми змогли зібрати свій колектив, втримати ситуацію і почати розвиватися. У нас вже була платформа, у нас вже були нароботані підходи, принципи, технології для того, щоб можна було якісно проводити освітній процес в цих умовах.
Цифровий університет дозволив нам стало функціонувати в умовах воєнного стану, організувати електронне навчання, організаційну діяльність, електронний документообіг. І на, і на сьогодні всі сфери діяльності, як то освітній процес або організаційні активності, здійснюються в цифровому середовищі. І це дозволяє ефективно взаємодіяти усім студентам, викладачам, адміністративному персоналі поза залежністю від їх територіального розміщення.
Я б сказала, що ми не просто відповідаємо цим трендам, їх впроваджуємо, ми дуже часто їх передбачаємо і іноді навіть формуємо.
Східноукраїнський національний університет приділяє належну увагу процесам цифровізації, інформатизації суспільства, і тому вже кілька років тому виникла потреба у створенні спеціального курсу «Кібербезпека в аспектах цифровізації, інформатизації суспільства» для того, щоб готувати суспільство до життя в цифровому просторі. І такий курс був розроблений нами завдяки сі ар ді еф Global і за співпраці з Purdue University Сполучених Штатів Америки. Ми створили такий курс, який впровадили в свій освітній процес, і вже два роки як проводимо менторську підтримку щодо впровадження цього курсу в закладах вищої освіти українських інших. Насамперед, це Національний авіаційний університет, Рівненський державний гуманітарний університет. В цьому році вже здійснюється підготовка до впровадження в Волинському національному університеті імені Лесі Українки та Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. В Східноукраїнському національному університеті, окрім освітньої програми з кібербезпеки, цей курс так само викладається в якості вибіркових освітніх компонент для здобувачів вищої освіти будь-яких напрямів спеціальностей і освітніх програм.